Коротше, всім привіт! І сьогодні я граю в гру "Хороша піца, чудова піца". Від цього розробника також є гра "Хороша кава, чудова кава". Але я отут вже трошки грала, у мене 47-й день. І так, в мене є багато начинок, дуже багато начинок. І мені залишилося до випробування, типа, з тим. І оце от ананаси, походу. Коротше, я заходжу. Оце от мені ліньки дуже читати. Зараз до нас, напевно, прийдуть. О, підливаємо. Спечи мій бекон та базилік на цільнозерновому тісті. Бекон та базилік. Коротше, просто робимо беконову базилікову піцу на пшеничному тісті. Оце от є чудовий бекон. У мене та, до речі, є автозаповнення для сиру і соусу, і помітка, куди що ставити. Базилік, до речі. Виглядає просто ума. Отут оба, та черть. Приголомший аромат наш спецій має легкий, але все ж помітний аромат диму. У мене доволі хороші відгуки. І через то зараз я така, о, чекайте, тут ще щось є. Ой, не то нажала. Мішається. Отут, ні, не тут. Там щось там мені мішає. Щоб знати що. І взагалі було б добре. Я коли хочу просто зробити, я майже не зважаю, що я роблю. І просто ліплю все туди піцею, і я ситий. Відповідь нашого клієнта. Записуйтесь в піцерію EwE Піца. Придумала ідеально. EwE Піца. Трава та цибуля на пшениці. Чи може зробити її добре запеченою? Трава та цибуля. Ок. Добре запечена — це два рази поставити в піч. Так, чекайте, трава. Ну що у нас є трава? Вот трава. Іншої трави не бачу. І цибуля. Прикольно. І добре запечено два рази просто в пічку покласти. І все буде. Муа! Просто муа. Ла-ла-ла. В лівому куту, ну приблизно в куту, є час і який то день. І також щастя клієнта і замовлення поряд з ним. У мене всього лише 20 доларів. Чи так мало?
На. Якби в мене було три бажання, то я б побажала ще три такі піци. Маєш гроші, приходи. Ми раді. Я хотіла б одне поле анчоусів. Що? Анчоуси на пшениці, нічого більше. Анчоуси пшениці це. А, все, я поняла, коротше, просто беремо оце от. Навіть не беремо ніякого того і беремо анчоуси.
Що сталося?
Смердючі.
Вдарилась пальчиками до чого?
До того. Дерев'яної штуки.
Голову вдарилась?
Так.
Що ж таке? Ну, не чемно.
Вот, вже допікаю і все. Да, цікаво, наскільки це буде смачна піца. Вам цікаво? <laughs> Мені дуже. Вона хоче мене ще й персонального шеф-кухаря зробити. Ну і що це популярно. Я хочу запікати стульця? Ні. Що ж, тоді ще до сирної піци на пшеничному борошні. Так і міг би я отримати її порізаною напіл. Покладіть її у духовку 200, будь ласка. Коротше. Просто робимо сирну піцу. Тобто раз, два, чотири. Напіл порізати і два рази в духовочку. Нормальне замовлення. По-лінивому називається. Говорю про лінивість і сама хочу бути лінивою. Раз, два. Ну так і сяк оце тісто, бачите? Це якесь, не знаю, яке борошно, а нижнє пшеничне, воно біле. А це так і сяк, дивіться, як воно стає темним. Боже. Я одружусь на цій піці. Угу. Вона не стане такого кольору, як воно. Цільне зерно із сиром. І якщо ваша ласка, будь ласка, цільне зерно. Боже, я думала, може, ще соус треба. Все одно перепитувати краще буде. Ну, коротше, то легке дуже замовлення. Я вже майже. І порізати хоп, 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 хоп. І все. І це викликає мене напад нетерпіння, щоб з'їсти там. Я хочу таку піцу, котра знизить мої ризики виникнення серцево-судинних хвороб, діабету другого типу, ожиріння та деяких форм раку з базиліком. Ти пши. Пшеничне цільове, ось що я маю на увазі. Гаразд, я хочу сир, базилік та соус пшеничний. Ой, боже, не можна було просто сказати сирна піца, піца з базиліком на пшеничному. І все. Боже, якісь там поеми собі розказую. Попробуй гадай, що він хоче.
Так, це що? Ага, нічого собі. Екологічно безпечно. Так, все таке екологічне, все таке дороге насправді. О, оце от було прикольно. Затишна банка носорога. Носорога. Ну, звісно, красиво, красиво. Ми повернемося назад і все. Допікаємо, розрізаємо і віддаємо. Теж швидко буде різатись. Раз, два, три, хоп. Нах. Хапху. Беруться мені вегетаріанську піцу на пшеничному тісті. Розрізано навпіл. Веганську на пшеничному розрізано навпіл. Веганська це тобто, що соус і без оцього сиру. Я зараз вам покажу веганська, веганська, веганська. От, до речі, тут рецепти всі. От веганська. Все, що є. Та, всі вегетаріанські продукти, а і без сиру ще. Мені б автозаповнення ще чогось або авторозрізання. Там треба всього лише 25 алмазиків. До речі, мені б знати, як ті алмазики ще заробити. Ну, я ще досі задаю питання. Ну, звідки вони появляються, та й появляються. Інколи я спеціально дивилась рекламу, щоб просто отримати ті кристалики. Бо мені треба ті кристалики реально. В них майже все зробиш. Так, от тратимо. Яке? У нього 6,72% задоволення. Багатецько. Поділишся? Трошечки дасиш?
Не. Не.
Добре, добре, добре. От, вона вже спеклась і розрізаємо. Хоп-хоп-хоп. Ой, скоро закінчується день. Бачите, надпис, коли закінчується день, мигає. О, завдання. О, чекайте, то що. Зіграйте у грі 3 дня. А, 5. Не викидайте піцу протягом одного ігрового дня. Полит рослину три рази покладіть на 90. Нічого собі у них там. Перегляд реклами не подвоює. Досягнення, може досягнення. О, алмазики. Отлично.
Що твориться? О, отут теж ще є. І отут там. Добре. Цільне зерно та цибуля з базиліком. Що цибуля, базилік на тісі без сиру та соусу? А! Цибуля та базилік, все. Пшениця. Цибуля. О, закінчився день. Базилік. А до речі, якщо їм ще не так розкласти, як вони хочуть, то вони теж нам знизять оцінку. Будуть незадоволені. Хоп-хоп-хоп. Хоп. 10 з 10. Добре. Від скільки у нас чайових? Ой-ой-ой, що ж це? Привіт. Так, привіт. Я вівсянка, я кролик і я вмію говорити, але зараз це не важливо. Знаєш, що дійсно важливо? Піца? Я говорю про персики, персики. Ой-ой-ой, лишенько. Ням-ням. Схоже, ніхто не спромігся сказати мені, що мій будиночок знаходиться посеред персикового саду. Я думала, що це просто гарненьке дерево, але тепер з них всюди падають персики. Вау! Будь ласка, будь ласка, візьміть цю партію, яку я зібрала, я не можу позбутися їх достатньо швидко. Дякую. О, вітаю, ви отримали персики. 100. О, прикольно. Можеш сміло використати ці персикову піцу. Це пекарю. Я з радістю надам тобі безкоштовні запаси до кінця сезону. О, як прикольно. Оце. Мені потрібно стрибати назад додому і зібрати більше персиків, поки їх не накопичилось багато. На все добре, пекар. Оце щось. О! О, боже, як це цікаво. Магазин пропусків, чекайте, магазин пропусків. Я можу, це популярно. Наняти помічника для персиків. Декор. О, дивіться, яке тут все красиве. Хочу пастель на касу. Це взагалі буде муа. Або начинку. Але це дуже дорого. Ні. О, клинок. Боже, як воно все гарно. Аватар. Ні, я хочу це от волосся, воно теж прикольно. Ресурси. Бакси 10, бакси 16. Алмазики. О, я знаю, де буду брати алмазики. Добре, далі завдання. Продайте 40 персикових піц. Нічого собі. Познайомитися на ім'я Вівсянка. Познайомилась. Зіграйте у грі 15 днів. Багато. Надішліть 20 зірок друзям у Bake In.
Щоденно. Добре, подайте стой на персик. Нічого собі. Ви використаєте при. А прискорювач духовку нормально використати буде. Отримуйте прибуток 100 піца баксів за 100 ігрових день поспіль. Нічого собі. Ну тут важко. Удачі! Все, я познайомилась з нею. У-у-у. Ой, за день заробити 56 баксів, це нормально так? 5 днів ще буде. О, дивіться, як це прикольно. О! О, я б хотів якесь покращення. О, останнє до. А, видаляє відміна, відміна, це погано. О, різанчик. Це прикольно, до речі. Або ваза. Зближується з клієнтами, надсилаючи їм квіти. Нормально, до речі. Так, і давайте йдемо наступного дня. Ой. Зараз підлиємо. О, дивись, я розумію, що у вас немає жодної причини довіряти мені, але я прийшов з іншою ідеєю. Вона на вагу золота. Все, що мені треба, це 150 гривень, аби запустити цей проєкт. Що? Будь ласка, дайте мені ще один шанс. Люди полюблять цей застосунок для доставки. Я це відчуваю. Просто допоможіть мені ще раз. Давайте. Дякую вам величезно, дякую. Ви не пожалієте. Ось цей плакат. Ось на стіну. На стіну повисити. Добре. Наближається більш солодка перса для мого солодкого пекаря. У-у-у. Я спала весь ранок, збираючи їх навколо свого дому. Я насолоджуюсь. Дякую. Що таке, блін? Все, чорт. Вот, мені ще завдання. Я виконала ще якихось два завдання. Оце от беремо і що тут ще? Оце і оце. О. А. Добре, я вже щось маю тут. Добре, і зараз. Спечіть мені бекон та базилік на цільнозерновому. Бекон та базилік на цільнозерновому. Бекон та базилік. Надіюсь, мені не треба соус та сир якийсь там. Ну, він би так сказав мені, значить, зробіть мені піцу. Дайте просто положіть то і то. Не положила. Я ж не телепат. Мені, до речі, я полізла в долг 49 баксів. Якщо що, мені доведеться його віддавати за кристалики.
Це таке серйозненько. Де сир? Ми хочемо сир. Ой. Ну все, я влізла ще. Влізла. Я на пшеничній дієті, що? Піцу з пшеничним тістом, будь ласка. Казка. Соус, сир і пшеничне тісто. А, соус, сир і все. Коротше, піца називається розслабонька. Дивіться, моє персиків скільки. Може, так персиків захотілося. Ну, це ідеальна піца, як я не знаю. О, можу забрати, дивіться. 100. Мені ще пара, і буде все ідеально. Пропуски, от бачите, декор. Декор мені прям не такий вже й цінний. Якщо тільки. Почекайте. Ось. Стоп, ей, може і так брати? Трюфель. Помічник з трюфеля качка і помічник з качки. Прикольно. До речі. Я буду грибоцибульну піцу. Темне тісто, сир на стороні з грибами, соус на стороні з цибулею. Ага, дивіться, не поняла. Соус, сир. Соус на стороні з цибулею. Соус, сир, цибуля. А гриби. Гриби отут. Нормально, нормально. Всього ж доведеться її якось так порізати, щоб їй сподобалось. Лай-лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай-лай. Раз, два, три, все. Як я зрозуміла, отак от і бракує слів, фантастична піца. О, добре. Це мені подобається. А мені б щоб довго буде. О, ні, дуже з математики. Мені потрібна третина дюжин піци розділена на два. Що мені потрібна третина дюжин піци розділена на два, одна половина це має містити сосиски, але тільки половина сосисок має бути на коржі. Ні, я не хочу, я не хочу, чекайте. Я знайшла спосіб, як то уникати. Вийти і назад заходимо. А ні, чекайте, мені треба ще раз вийти. Мені б гроші поповнити. Як? В грі. Ось сюди от треба гроші. Піца бакси, от. Можна.
Коротше, цього разу я вирішила розділити відео на два через те, що воно виходило дуже-дуже велике. І через це спасибі за перегляд.